Вітаю всіх! Пропоную вам передивитися, що несе вам рівнодення або весняне сонцестояння, чого остерігатися, на що звернути увагу, і подивимось пораду на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Що несе вам весняне рівнодення? Гора, місяць і зірки. Це все говорить про те, що зараз ви обрали якусь мету і рухаєтеся своїм шляхом. Але у вас виникають такі обставини, що ви весь час натикаєтесь на перепони. Або люди створюють вам штучні такі умови, де ви не можете рухатися до того, чого ви самі собі бажаєте, чого ви хочете досягнути. У вас якась є мета велика, висока, і вам її обов'язково треба підкорити. Таке у вас відчуття внутрішнє. Місяць говорить про те, що ви зараз сумніваєтеся в тому, можливо, вам оці ж люди, які говорять, що ви не туди рухаєтеся, або обрали не той шлях, або пішли не тою дорогою. І у вас це може породжувати якісь сумніви, а можливо, ви раніше припустились помилки, а можливо, ви дійсно вибрали не той шлях, а можливо, ви рухаєтеся не в тому напрямку. Тож зірки говорять, що ви обрали правильний шлях, що вам не варто когось слухати, ви повинні рухатися до своєї мети, цілеспрямовано. Всі зорі вам будуть осяювати ваш шлях. Тож подивимось пораду, яка у вас порада. Вісімка келихів говорить правильно. Ви рухаєтесь туди, де вам потрібно, і ви досягнете успіху, ви дійдете до своєї мети. Важливо тільки не звертати увагу на ті перепони, які вам будують або штучно, або виникають унаслідок певних обставин. Тож бажаю вам успіху і дивимось другий варіант. Другий варіант, що несе весняне рівнодення. Собака, корабель і серце. Тут більше особистого плану. Можливо, ви з близькою людиною, або добрим другом, або це ваш партнер. Будуєте якісь нові напрямки, якісь проекти нові разом створюєте. Ви вкладаєте туди свою душу, вкладаєте своє серце. І у вас є всі шанси вирішити ці питання, зблизитися один з одним, отримати підтримку один від одного, бути опорою. І от те, що ви замислили, от те, що ви хотіли, або б до чого ви хотіли, ви повинні, по-перше, спиратися на того, хто поряд з вами, кому ви довіряєте і з ким у вас є близькі стосунки. І, по-друге, Ви повинні іще знати, що вас будуть підтримувати. Так як ви надаєте довіру партнеру, і навзаєм будете отримувати таку ж саму підтримку. Тому будьте щирими один з одним. І порада, король Пентаклів перевернутий, заключається в тому, що будьте щирими. Не робіть перепони один одному і не намагайтеся хитрувати. Робіть все з відкритою душею. А я бажаю вам успіху. І дивимося третій варіант. Третій варіант – лист, книга і мітла. Третій варіант говорить про те, що, можливо, ви зараз вирішуєте якісь юридичні питання або очікуєте якісь новини. Ви хочете, можливо, відкрити свою справу або розпочати новий проект. І для вас є таке от, якби попередження, що ті люди, що знаходяться біля вас, не всі є такими чистими і доброзичливими. Можливо, вам треба цією мітлою пересортувати тих, хто поряд з вами. Для вас наразі, найближчим часом, відкриється те, що було приховано. Можливо, ви самі його не хочете знати, те, що від вас приховано, але прийшов час, щоб воно для вас розкрилося. І в більшому ступеню це стосується робочих моментів. І вам яка порада? Вам порада дев'ятка мечів говорить про те, що більшість страхів, які зараз ви відчуваєте, це створені у вашій голові. Ви самі собі їх придумуєте. Тому те, що ви замислили, те, до чого ви маєте здібності, маєте бажання розвивати і рухатися до своєї мети або до тої справи, ту справу зробити, яку б ви собі бажали зробити, то вам і так потрібно робити. Як кажуть, очі бояться, а руки роблять, і тому все у вас вийде, все у вас получиться, але звертайте увагу на своє оточення, тому що не всі щирі. Тож бажаю вам успіху!